Всім привіт! Сьогодні я підготувала для вас добірку фільмів, які не просто зачіпають, вони залишають слід у серці, і ви будете їх точно рекомендувати друзям. Це історії, засновані на реальних подіях. Вони надихають, розчулюють, змушують задуматися та цінувати життя ще більше. А героїню останнього фільму я знала особисто, але про все по порядку. Поїхали. Перший фільм про хлопчика, який загубився в Індії. Його розлучили з родиною, і він опинився в новому світі. Пройшли роки, але бажання знайти свій справжній дім так і не згасло. Цей фільм про пошук себе, любов та силу пам'яті. Фільм називається «Лев». В головних ролях Дев Патель та Ніколь Кідман. Наступний фільм – це історія журналіста, який бере інтерв'ю у доброзичливого ведучого дитячої передачі. Це зустріч, яка перевертає його світогляд. Фільм наповнений теплотою, як чашка чаю в дощовий вечір. І називається він «Чудовий день в нашому районі». В головній ролі Том Хенкс. Третій фільм про трьох жінок, про три геніальні розуми. Вони працювали в NASA в 60-ті роки минулого сторіччя, коли про расову рівність лише мріяли. Їхній внесок в космічну епоху безцінний. Цей фільм про розум, мужність та гідність. І називається він «Приховані фігури». Наступне кіно дуже особисте. Воно про батька, який не здається, про сина, який бореться зі своїми внутрішніми демонами, про біль, любов і надію, що не вмирає. Глибоко, чесно і справжньо. Фільм називається «Гарний хлопчик». В головних ролях Стів Карел та Тімоті Шаламе. П'ятий і останній фільм цієї добірки називається «Чужа молитва» режисера Ахтема Сейтаблаєва. Вже в дорослому віці я дізналася, що жила в одному селі з героїнею цього фільму, віталася з нею та знала її особисто. Я навіть пам'ятаю, де вона жила. Вона була вже дуже старенькою бабусею, але цей фільм розповідає історію її юності. Друга світова війна. Молода дівчина рятує десятки єврейських дітей, ризикуючи власним життям. Це історія про тих, хто в темряві залишається світлом. Акторка, яка виконувала головну роль в цьому фільмі, українка, але для цієї ролі вона спеціально вчила кримсько-татарську мову. Це українське кіно, яке однозначно варто побачити кожному. Який із цих фільмів ви вже бачили, а який плануєте передивитися? Напишіть в коментарях, обговоримо разом. А якщо всі ці фільми ви вже бачили, то ось тут підбірка 5 інших незабутніх фільмів. Залишайтеся зі мною та підписуйтесь, бо Фатя поганого не порадить.